Інфляція, вона не є великою проблемою, як це нам сьогодні уявляють. У нас просто наслідок усієї ситуації, котра була в дев'яностих роках. Але справа в тому, що інфляція, вона не так страшна, як дефляція. Ну, тобто, коли валюта починає дорожчати. Наприклад, чому Східна Європа не бажає вводити євро? Тому що, ну, це давня взагалі тема, фактично, ну, ми знаємо, та, там, Кейнса, його економічну теорію, але цікаво те, що ще до Кейнса фактично це винайшли в Японії. Ще в міжвоєнний період, і Японія однією з перших вийшла, знову ж таки, з Великої депресії. Вони тоді також намагалися там урізати видатки бюджетні, там, тому подібне, але потім прийшли все ж таки до чого, те, що коли ти вмикаєш, наприклад, да, там, просто печатний станок, то, наприклад, після Другої світової війни та ж сама Японія, в неї була угода із США до сімдесят другого року, здається, коли єна була по курсу до долара там триста до одного, здається. І як наслідок це створило передумови того, що японські товари, вони були дешеві. Але потім, коли пішла перебудова тоді втягнення Китаю, там велику цю архітектуру світову і тому подібне, японці вони тоді, ну, просто, знову ж таки, зрозуміли, що в майбутньому в, ну, у них вже піднявся рівень життя, тобто їхні товари будуть менш конкурентоспроможні, ніж там китайські, тайванські та інші. І тоді вони почали переходити на інновації. І друкарський станок, коли ми його вмикаємо, він не, ну, це не проблема. Головна проблема, коли відбувається вимивання капіталу з держави. Тобто, неважливо, там вмикаєте ви, не вмикаєте печатний станок. Якщо ви отримуєте іноземну валюту, там навіть за якісь товари, котрі ви продали, але у вас власне виробництво спадає і ваш ринок заповнюється іноземними товарами, то ви будете тоді просто-напросто розплачуватись за ці іноземні товари, і весь ваш капітал, він буде буквально вимиватися.